Господь згадав Сару, як сказав, Бог, і вчинив Господь, Сар, і як він говорив, і сара зачала і породила сина в старості, його на означений час, що про нього сказав. Авраам ім'я синові своєму, що вродився йому, що сара йому породила Ісак, і Авраам Ісака, сина свого. Колі. Сталіт як уродився йому, Ісак, син його, і промовила сара Сміх чини мені, Бог, кожен хто почує, буде сміятися з мене, і промовила, хто б сказав Абрамові, Сара годує синів. Родила я сина в старості його, і дитина росла, і була відлучена, nice. і справив Аврам велику гостину в день відлучення, Ісака і побачила сара сина, єгиптянки, що в родину. Вона Аврамові жени ту невільницю та сина її, бо не буде наслідувати син тієї невільниці разом із сином Моїм і з Ісаком, але ця справа була дуже не до вподоби Авраамові через сина Його і промовив вас. То вподобий тобі, це через хлопця, та через невільницю твою, усе, що скаже тобі, Сара, послухай голосу її, бо ісаком буде покликане тобі потомство. І також сина невільниці тієї, учиню його народ. Послав її, і пішла вона та й заблудила в пустині бершева, І скінчилась вода в бурдюці, і покинула вона дитину під одним із кущів. І пішла вона, і сіла собі напроти Навіть далі, як стрілити луком, бо сказала. Нехай я не бачу смерти цієї. Навпроти, піднесла свій голос та й заплакала. І почув голос того хлопця, і кликнув до Агари Божиї ангол із неба, і сказав: і... Що тобі, Акаро? не бійся, бо почув Бог голос хлопця дебі. Зроблю, я його я його. І відкрив Бог її, вона побачила криницю води, і пішла вона і наповнила бурдюка водою, та й напоїла хлопця. Із хлопцем був Бог, і він виріс, і ось у пустині. І став він стрілец лучник, и оси вину пустыни порадом мати його взяла його жінку з зепецьку. І сталося часу того, І сказав він мелих і головний провідник його війська до Авраама говорячи. Бог із тобою в усьому, що ти робиш. А тепер присягни ж мені Богом отут, що ти не обманеш мене і нащадка мого, і онука мого, і яка була ласка, яку я до тебе чинив. Ти вчиниш зо мною та з краєм, що ти в нім чужинцем пробував. Рам до ріка авімелехові за криницю води, що її відняли були, авімелехові раби. І сказав Авімелех, я не знаю, хто вчинив оту річ, ані ти не розповів мені, ані я не чув, хіба що сьогодні. Взяв Аврам дрібну та велику худобу, та й давав Імелехові обидва вони склали умову і поставив Аврам сім овечок з дрібного товару осібно, і сказав Авімелех до Авраама, що вони сімовечок отих, що ти їх поставив осібно. А той відказав, бо з моєї руки сім овечок ти візьмеш, щоб для мене були на свідоцтво, що я викопав цю криницю, тому то назвав він це місце Бершева, бо там поклялися вони і склали умову вони в Бершеві. І вставав і Мелех та піхов головний провідник його війська, і вернулись вони до краю Філистимського. Авраам посадив тамариска в вершеві і кликав там ім'я Господа Бога Вічного. І Авраам Пробував у Филистимській землі.